Восени дві тисячі двадцятого року компанія Apple презентувала довгоочікувану новинку iPhone дванадцять Mini сто двадцять вісім гігабайтів Green. Остання модель самого популярного смартфона в світі, одне з найбажаніших пристроїв на сьогоднішній день. Серед всієї лінійки вигідно виділяється міні-варіант. Він ідеально підійде для людей, яким не подобаються великі екрани і громіздкі телефони. Завдяки невеликим габаритам девайс легко поміщається в кишені і його зручно тримати в руці. Компактний iPhone дванадцять Mini Green завоював популярність у покупців не тільки своїми розмірами, але й технічними можливостями. Незважаючи на те, що ця модель найменша серед своїх побратимів, вона абсолютно не поступається їм за своїми параметрами. Виробник подарував останньому iPhone mini потужний процесор, сучасний дисплей, якісні камери та інші корисні деталі. Смартфон став новим не тільки всередині, завдяки впровадженню iOS чотирнадцять, але й зовні, з унікальним дизайном і корпусом з екологічних матеріалів. iPhone дві тисячі двадцятого року – топова новинка, яка підійде людям, активно користуються телефоном. Якщо ви хочете купити iPhone Mini Green на сто двадцять вісім гігабайтів, але не бажаєте переплачувати, рекомендуємо придбати смартфон в міліампер година Торба. У нас представлені тільки оригінальні телефони компанії Apple останньої моделі за низькими цінами. В асортименті ви знайдете нові або б у варіанти в будь-якому кольорі і комплектації. Всі кращі новинки і улюблені всіма попередні версії в Торба ви можете придбати недорого. Яка гарантія на iPhone дванадцять Mini сто двадцять вісім гігабайтів Green? Приємний бонус – одного рік гарантії від нашого міліампер годиназину, який дозволить переконатися в якості і стабільній роботі пристрою. Його отримують всі покупці, які придбали у нас iPhone. За цей термін ви зможете випробувати гаджет в повній мірі, випробувавши всі його функції, перевіривши потужність і продуктивність девайса. Через дванадцять місяців у вас точно не залишиться сумнівів, що це оригінальний смартфон високої якості. Саме такою і є вся техніка відомої американської компанії, що гарантує Торба покупцям, які купують у нас нові або б у iPhone mini сто двадцять вісім гігабайтів, сто відсотків оригінальні пристрої, ми не реалізуємо китайські підробки, справні гаджети, які проходять обов'язкову перевірку нашими фахівцями, гарантійне обслуговування протягом зазначеного періоду в разі виявлення будь-яких проблем. Можливість звернутися в сервіс для отримання безкоштовної діагностики, відправку телефонів жителям будь-якого населеного пункту України надійною транспортною компанією, Новою поштою. Покупка б у гаджета має ряд переваг, серед яких низька ціна і гарантовано справний пристрій. Наші фахівці ретельно перевіряють кожну модель, що надходить у продаж, тому присутність шлюбу виключено.
Отримуючи рік гарантії від міліампер година Торба, ви будете спокійно користуватися телефоном, не переживаючи про те, що з ним може щось трапитися. Огляд камери, акумулятора і продуктивності iPhone дванадцять Mini сто двадцять вісім гігабайтів Green. Чому iPhone Mini Green на сто двадцять вісім гігабайтів підкорив серця мільйонів людей? Звичайно ж, завдяки своїй високій продуктивності, якісної камері і енергоекономічних акумулятора. Користуватися пристроєм дуже зручно, в компактному корпусі є всі функції і параметри, які потрібні сучасному високопродуктивному девайсу. Розберемо докладніше, що особливого впровадив виробник в останню модель свого смартфона в версії Mini. Отже, почнемо з камери. Фотомодуль – це те, що потрібно практично кожній людині сьогодні. Його наявність в гаджетах дозволяє робити знімки моментально, не упускаючи важливі життєві моменти. Айфони завжди цінувалися завдяки якісним камерам, що дозволяє створювати професійні фотографії за допомогою звичайного телефону. дванадцята серія отримала дві дванадцять мегапіксельні камери, широкоугольною і ультраширококутний. Характеристики фотомодулів iPhone дванадцять і міні-версії збігаються. Купуючи компактний телефон, ви не втрачаєте в якості фотографій. Що стосовно фронтальної камери, то портретний режим працює ще краще. На ваших селфі він ідеально розмиває фон, чітко визначає межі живих і неживих предметів, робить ваше обличчя більш виразним при будь-якому освітленні. Відкрита діафрагма дозволяє поліпшити роботу нічного режиму, щоб отримати ідеальні кадри з мінімальним рівнем шуму. Також підвищилася різкість фокусування на об'єкті в будь-якому режимі. Запис ейч ді ар відео в режимі чотири ка – одна з причин, чому варто взяти останній iPhone. Підтримка формату Dolby Vision дозволяє створити яскраві і чіткі відеоролики. Акумулятор на дві тисячі двісті двадцять сім мА – це головне питання, яке цікавило багатьох покупців в момент виходу айфона. Виробник не заявив ємність батареї, тому користувачі побоювалися, що для автономної роботи пристрою протягом дня її буде недостатньо. Фахівці компанії Torba переконалися на власному досвіді, що смартфона з таким акумулятором буде досить для більшості людей, які користуються телефоном активно в цілому п'ять годин на добу. Якщо ви протягом дня заходите в соцмережі, слухаєте музику по дорозі на роботу або любите пограти в ігри під час обідньої перерви, заряджати батарею доведеться щоночі. Це не критично, особливо з огляду на, що iPhone mini також підтримує функцію швидкої зарядки, що дозволяє за тридцять хвилин зарядити акумулятор більш ніж на п'ятдесят відсотків. Також виробник не забув про можливість бездротової зарядки і підтримки аксесуарів MagSafe. Особливу увагу заслуговує високопродуктивний процесор А чотирнадцять Bionic з шістю ядрами. Потужний чіпсет здатний виконувати завдання будь-якої складності.
Ви можете завантажити телефон поруч процесів, без втрати швидкості, провисань і загальмованості. Він здатний обробляти до одинадцяти трильйонів операцій в секунду. Нейронний мотор Neural Engine дозволяє підвищити адаптацію пристрою до потреб користувача. У цю комбінацію відмінно вписується сучасна операційна система iOS чотирнадцять, що вийшла незадовго до появи iPhone дванадцять на прилавках міліампер годиназинів. Вона дозволяє зробити роботу ефективною, підвищити швидкодію і комфортність користування додатками. Озу пам'яті в телефоні чотири гігабайти, цього достатньо для активного використання будь-яких додатків та ігор. Внутрішній накопичувач в розглянутому iPhone дванадцять Mini Green сто двадцять вісім гігабайт обсягу достатньо для збереження великої кількості медіаінформації. Невеликий, але високопродуктивний iPhone дванадцять Mini встиг завоювати свого покупця. Міліампер година Торба також рекомендує дану модель всім користувачам, яким незручні повноцінні версії з габаритним екраном і великою вагою, але хочеться мати високопродуктивний смартфон. Компактний мини легко поміщається в долоні, при цьому їм комфортно користуватися однією рукою. Комплект iPhone дванадцять Mini Green від Torba In U A наш міліампер година пропонує купити оригінальний iPhone дванадцять Mini Green на сто двадцять вісім гігабайт за доступною ціною. Ми знаходимося в М Львові за адресою вулиця Коцюбинського, двадцять п'ять. Щоб придбати телефон або подивитися представлений асортимент, ви можете відвідати наш офіс або вивчити каталог, представлений на сайті. Торба здійснює доставку по всій Україні за допомогою надійної транспортної компанії. Купивши iPhone у нас, ви зможете отримати свою покупку через пару днів в найближчому відділенні Нової пошти. Комплект iPhone дванадцять Mini Green від Torba In U A представлений такими позиціями: оригінальний смартфон обраного вами кольору і комплектації, гарантійний талон, який підтверджує покупку і можливість звернення до нашого міліампер годиназину при виявленні шлюбу, зарядний пристрій. Купуючи б у iPhone в Торба, ви не переплачуєте за нову коробку, але при цьому отримуєте обов'язкову гарантію. Наявність цього документа говорить про те, що ми відповідально ставимося до своєї роботи і обов'язково перевіряємо кожен пристрій перед відправкою. Кожен клієнт може отримати у нас безкоштовну консультацію при появі будь-яких питань. Варто відзначити, що в комплект входить зарядний пристрій, якого немає в упаковці виробника. Компанія Apple виключила адаптер зі своєї комплектації, піклуючись про природу і роблячи коробки більш компактними. Таким чином, американський виробник дбає про навколишнє середовище. Вони економлять на перевезенні, вміщуючи більшу кількість телефонів, а також скорочують кількість невикористаних девайсів.
Торба підтримує ініціативу Apple, але піклується про своїх клієнтів. У нас ви обов'язково зможете отримати адаптер, необхідний для зарядки телефону, якщо його немає у вас вдома. Інші особливості гаджета, розмір екрану і дизайн. На завершення хочеться підкреслити інші особливості дванадцятьох айфонів, які не зустрінеш в попередніх версіях. Виробник приділив особливу увагу не тільки продуктивності пристрою, але і ряду інших важливих аспектів. Зовнішній вигляд телефону повністю змінився, що приємно порадувало покупців. Свіжі тенденції дозволяють по-новому поглянути на звичний пристрій. Хоча деякі скептики помітили схожість з ранньою популярною моделлю iPhone чотири, але дванадцята серія виглядає свіжо і оригінально. Основні відмінності в новому дизайні: скло дисплея має чіткі лінії без заокруглення. Бока стали плоскими з тонкими рамками. Задня панель виконана зі скла. Компанія заявляє, що нова модель стала більш міцною і стійкою до ударів. Це здійснюється завдяки використанню екологічних і високоміцних матеріалів. Покриття Ceramic Shield робить міцність скла в чотири рази стійкіше до ударів. Бічні грані, виготовлені з алюмінію, попереджають появу подряпин при падінні телефону. Задня панель являє собою ідеально гладку дзеркальну пластину з міцного удару стійкого скла. Завдяки рівню ай пі шістдесят вісім смартфон більш захищений від вологи і пилу. Тепер він не тільки витримує бризки води, але також півгодинне занурення на глибину до шістьох метрів. Рівень безпеки став вище завдяки удосконаленню сканера Face ай ді. Ваші мультимедійні дані будуть більш захищеними, а платежі безпечними. Колірна гамма збереглася. Ви можете придбати полюбився дівчатам iPhone Green, а також червоний, чорний і білий варіанти. Однак виробник доповнив серію міні новим кольором Blue. Безмежний синій успішно конкурує з представленим зеленим. Їх розкуповують в міліампер годиназинах в першу чергу. Що стосується параметрів екрану, то в цьому варіанті використовується той же широкоформатний о лед дисплей з сучасною технологією Super Retina ікс ді ар. Він забезпечує надчітке зображення з безліччю яскравих кольорів. Завдяки олеофобним покриття екран захищений від виникнення відбитків пальців. Розмір дисплея в iPhone дванадцять mini п'ять цілих чотири десятих з роздільною здатністю дві тисячі триста сорок одна тисяча вісімдесят, що дає значні чотириста сімдесят шість пі пі ай. Він став більше завдяки тонким рамкам навколо екрану. Вгорі збереглася звична чубчик з попередніх моделей, на якій розташовані датчики і фронтальна камера. Однак корисної площі стало більше завдяки тому, що пішло бічний простір, який в цілому смартфон має все, що необхідно сучасній людині: модний дизайн, високу продуктивність, досить озу і пам'яті на внутрішньому накопичувачі, ідеальну камеру і яскравий екран.